Зброю. Зброю можна видавати людям після того, як вони пройдуть вишкіл. Ті, хто в основному в цій категорії, які ми закликаємо, це люди, які проходили військову службу, які вміють, знають, як володіти зброєю, їм треба відновити ті навички, і після того тільки буде ставитись перед командуванням Збройних сил України питання щодо їх озброєння і до залучення виконання тих завдань, які я вам перерахував, в тому числі і ведення бойових дій. Щодо зброї, у нас передбачається в основному легка стрілецька зброя, верніше стрілецька зброя, яка дозволить, власне кажучи, протидіяти окупанту у випадку його появи на наших теренах або на інших територіях нашої країни. Для того, щоб видати зброю, ви розумієте, треба пройти, прийняти присягу для тих, хто не приймав або приймав ще в радянські часи на вірність Україні, зареєструвати ту зброю, і кожен, хто її отримає, буде нести у відповідності до законів відповідальність за її збереження. Ще питання є?
Скільки?